Всім привіт! Ну, як ви здогадалися з назви відео, в нас буде розпаковка. Розпаковка в нас буде отакої штуки. Це номера туди-сюди. Зараз я розпакую, покажу, що це для мене і для нього. Такий, ну, швидше всього, це для мене. От, це підігрів на сідушку. Тому що багато хто з власників таких тракториків мають проблему, що в холодну пору року трохи п'ята точка мерзне. От. А потрібно там сніг вигорнути чи ще кудись з'їздити, і трошки не дуже. Як ти його не підстилай там, а все рівно трошки холоднувато. Ну от вирішив я купити таку штуку, попробувати, можливо, трошки покращить ситуацію, тому що з кабіною поки, поки-поки ніяк, можливо, після перемоги. А зараз будемо виходити з того, що є. Так що зараз я відкрию, бо однією рукою буде незручно, щоб нічого я там не пошкодив. Значить, я зараз відкрию вам і покажу. Ну що, друзі, розпакував я. Ось так виглядає ця підігріваюча підстилка. Провід тут написано метр двадцять десь приблизно. Тобто його можна там ззаді пустити або розвернути отак наперед, кому як зручніше буде. Є отакі застібочки. От. Вона дуже простенька. От. Мені сказали, що там є три положення регулювання а, підігріву, але, як бачите, ніде їх тут немає. Ну що ж, це вже така справа. Надіюсь, воно буде допомагати в роботі. Можливо, буде п'ята точка мерзнуть менше. Але ж скажу ще одне, що у вас повинна буде, повинна бути вмонтована розетка прикурювача. Я ось собі замовляв з AliExpress, прийшла мені, я її підключив. У мене є така тут гумова кришечка, закриває, щоб волога не попадала.
Тільки що включав, все працює. Можу зараз включу запалення, продемонструвати вам. Ось, вставив, все, лампочка світиться. От. І коли сидиш, воно має підігрівати. Так що такі справи. Щоб вона не ковзалася, то на оці резинки крючечками можна зачепити, і вона буде на місці. Так що таке невеличке придбання для покращення роботи. Через те, що люди мого віку, котрим вже за сорок, багато хто має проблеми зі спиною, а тим більше, якщо в холодну пору року працювати без кабіни, без тепла, то це трошки, трошки дуже нехорошо. І була тоді така в мене думка, що його придумати саме бюджетно, саме те, що може е, якось покращити цю справу. І от я замовив цю штуку. Вартість її там щось біля чотирьохсот гривнів. От. Так вона помірно гріє. От, так що такі справи. Значить, і для себе, більш для себе, чим для коника, придбав таку річ. От, її можна забрати і покласти в автомобіль. Якщо немає підігріву сидінь, то теж буде хороша річ, універсальна. Можна було замовити і на спинку, але вони, оці штуки всі розраховані. От бачите, на е, сидіння воно і так трохи завелике. А якби я замовив ще на спинку, то, чесно кажучи, була б пародія. От, то я вже замовив таку. Та й на спинку, коли на тракторі їдеш, майже ніколи не опираєшся, весь час крутишся. От, так що, отакі справи. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, коментуйте. І до скорої зустрічі. Все буде Україна. Пока-пока.